Всім привіт на нашому YouTube каналі! Раніше ми з Джеком знімали шорти і різні смішні відео про життя з папугою. А зараз, оскільки завели канал, то хочемо розказати вам все про наше життя, всю нашу історію від початку і до сьогодення. А це вже цілих 2 роки життя з таким цікавим компаньйоном. Хочу розказати про свій шлях, можливо, комусь буде просто цікаво, а можливо, хтось мріє завести таку пташинку і буде більше інформований, чого очікувати від цього прекрасного дзьоба. Тож не перемикайтесь, буде багато цікавого. До війни ми жили в Харкові. Коли діти підросли, мені вже захотілося завести якусь тваринку. Але наразі в Харкові ми не вспіли нічого завести, нікого завести. А війна внесла свої корективи у життя більшості людей, тому нам довелося переїхати, потинятися трошки Україною і зупинитися врешті-решт на Білій Церкві. Оскільки життя на новому місці потребувало нових рішень, то ми прийняли рішення відкрити магазин, щоб якось тут трошки укорінитися, обосновуватися, да, трошки, Джексон. Магазин ми обрали солодощів «Мармеладний Джек». Ви всі знаєте, жителі Білої Церкви точно знають і бачать його в наших шорцах. Регулярно ми його викладаємо. І туди можна прийти і поспілкуватися з нашим Джексоном. Він там теж іноді буває. Отже, коли з магазином було вже остаточно вирішено, ми подумали, а може завести і піратську тварину, якщо магазин піратський. Чесно кажучи, це придумав чоловік. Він сказав, а давай купимо ара. Я кажу, ти що? Вони живуть занадто довго. Це вже наслідство комусь достанеться. Але розуміння війни, вона дуже сильно змінила психіку людей. Нашу уж то точно. І ми зрозуміли, що ж коли жити, як не сьогодні. Тому, почитавши все про папуг, ми прийняли рішення заводити таку цікаву тваринку. Тож підписуйтесь на наш канал. На вас чекає ще багато цікавих історій. На наступному відео я розповім про те, як саме ми шукали і купували Джексона. <laughs> Що таке? Що ти там знайшов? Це моя рука.